Починаємо нашу конференцію. Зараз в онлайні ми бачимо 16 учасників. Я надію, що в процесі роботи будуть додаватися ще. Для вітального слова я хочу запросити нашого декана Шахрайчука Миколу Йовича, який побажає нам щось хороше в цей день. От, і будемо по ходу готувати інші доповіді. Так, щоб камера бачила.
Так, шановні друзі, ми раді бачити вас всіх в стінах університету і, зокрема, факультету математики та інформатики, який кафедра, одна із кафедр якого є організатором цієї доброї справи для молодих вчених, для студентів. Я хочу сказати, що, незважаючи на відношення з боку держави не зовсім позитивне до тих, хто робить спроби займатися наукою, ми їм в противагу все-таки будемо цим займатися, бо заняття, яке приводить до ладу розум і не дає нам перетворитися в зомбі, де кожен член суспільства має певну думку, а ті, хто виступають лідерами, вони повинні бути освіченими і повинні бути, ну, так скажімо, мати багато знань з усіх галузей, якими славиться українська наука. Якщо ми згадаємо історію, а вам по кожній спеціальності читають історію розвитку. І це дуже добре, що є молодь, яка не здається, яка хоче займатися, яка розуміє важливість цієї справи. Я ще так розумію, що перетворення теоретичних знань, які отримуються з тих або інших джерел, в практичний навик, демонстрація того, що можна знання, які отримані, консолідувати і перетворити у практичне русло, це дуже добре. Я бажаю вам всім плідної роботи, бажаю плідних обговорень, обміну думками. Ну, всього вам найкращого.
Дякую, Микола Йович, за хороші слова. Будемо старатися, щоб і в нашому університеті, і в нашій освіті, і в нашій країні було все якнайкраще. Отже, ми бачимо, що кількість учасників з кожною хвилиною стає більшою, це приємно. Хочу запросити до слова нашу чарівну завкафедрою Юлію Валеріївну Батишкіну, кандидата технічних наук, доцента. Просимо.
Доброго дня, шановні учасники конференції. Процес перетворення України в інформаційну державу з інформаційним суспільством розпочався ще в далекому 2007 році. І в 2015 році цей процес планувалося завершити. Ряд заходів було здійснено так чи інакше, в тій чи іншій мірі, але процес пішов, і зараз інформаційно-комунікаційні технології дійсно переживають свій бум, так би мовити. Дійсно стали надзвичайно популярними і проникли в усі сфери людської життєдіяльності. І, зокрема, один із шляхів виходу з економічної кризи в наш час в нашій державі є якраз залучення іноземних інвестицій шляхом реалізації свого наукового потенціалу саме в ІТ-галузі. І тому ті проблеми, які ви сьогодні будете піднімати, які стосуються інформаційно-комунікаційних технологій, вони є надзвичайно важливими і надзвичайно актуальними. І проблеми вони є завжди. І по чарівною паличкою ми не можемо бац і перетворити наше суспільство в інформаційне. Це велика копітка праця, і тут свої підводні є камені, свої є проблеми. І сьогодні дуже важливо, що саме ці проблеми ви будете піднімати, обговорювати. Тому я бажаю вам в першу чергу успіхів, плідної праці, гарних ідей хороших, творчого визнання і всього самого, самого, самого найкращого, щоб те, що ви сьогодні зробите, воно мало користь для вас.
Дякую, Юлія Валеріївна.